Перекриті вулиці і посилені патрулі поліції. Володимир Зеленський з візитом у Варшаві. До Польщі він прибув напередодні ввечері. Президент Польщі зустрів його, свого українського колегу, у внутрішньому дворі президентського палацу о десятій ранку. Червоною доріжкою вони пройшли, аби привітати почесну варту, а також дипломатів та міністрів. Після урочистого привітання президенти вирушили на розмову віч-на-віч. Сьогодні о тринадцятій Володимир Зеленський також зустрінеться зі спікерами Сейму та Сенату, а також прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. За перебігом зустрічі Володимира Зеленського та Кароля Навроцького просто зараз стежить наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона приєднується до нашого ефіру наживо. Вітаю тебе, Наталко. Розповідай, яка атмосфера панує в президентському палаці і чи прозвучали вже перші заяви.
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Три хвилини по десятій на подвір'я президентського палацу заїхав автомобіль з синьо-жовтими прапорами. З нього вийшов Володимир Зеленський. Рукостисканнями вони привіталися з Каролем Навроцьким. Перекинулись кількома словами, обіймів не було, хімії не сталося, принаймні поки що. Далі прозвучали два гімни, після чого обидва президенти символічно привіталися з військовими та дипломатами з різних країн. Зараз триває, власне, зустріч один на один. Знаємо, що під час неї президенти обговорять питання безпеки, економіки і, звісно, історичні. Нагадаю, Кароль Навроцький є істориком і, власне, історія його козир. Менше ніж за годину ми очікуємо на спільну прес-конференцію. І, власне, які очікування від візиту польської сторони, перезапуск двосторонніх відносин, принаймні напередодні так сказав Кароль Навроцький. Сподівається, що відкриється новий розділ польсько-українських взаємин, бо стояти у коридорі чи передпокої Польща не збирається. Напередодні візиту Володимир Зеленський подякував Польщі за добросусідство і сказав, що важливо підтримувати двосторонні відносини між країнами. Також хочу додати, що візит президентів відбувся аж після чотирьох місяців після того, як Кароль Навроцький переміг на виборах. Власне, кілька місяців тривали переговори, де ж відбудеться ця зустріч, чи у Варшаві, чи у Києві. Ну і, власне, до цієї зустрічі дійшло, і ми уважно стежимо за візитом.
Дякуємо тобі, Наталю. Наталка Волосацька стежить за перебігом зустрічі Володимира Зеленського та Кароля Навроцького у президентському палаці у Варшаві. На порядку денному ряд зустрічей українського президента з представниками польського уряду. Наші журналісти працюють на місцях, тож протягом тригодинного спеціального етеру «Слава ТІВІ» ми будемо стежити наживо за тим, що відбувається. Дивіться нас також онлайн або на ютуб-каналі «Слава ТІВІ».